Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру. Потужне усилення на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, ми навіть топ один тримаємось. Давайте подивимося оборона. Угу, три перемоги. І ми вийшли в ранг С. Ну, це краще, ніж Д. Я так розумію. Ну так, так. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Вчора все було чудово. Подивимось, хто нас сьогодні чекає. Мультяшки, мультяшки, мультяшки. Каган. Каган б'є дуже сильно. Ще й газель, вона відроджується. Це неприємно. Сартана може зняти Людвига, але, напевно, Людвиг все ж таки нам тут знадобиться. Тому давайте візьмемо ось так, ось так. І Людвигу двадцять дев'ять, щоб він швидше заряджався. Лімонвуду давайте віддамо ось такі війська, нехай буде жирніше. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Мультяхи, звісно, потужні. Так, червоних немає. Ось це не дуже приємно. Дві трійки жовтих, трієчка зелена. Ну, давайте ось так тоді розпочнемо. Ось так, трієчку для Людвига зберемо. Візьмемо трішки лімонвудіку і наші... Ну, це вже забагато полетіло. <laughs> Прийдеться, напевно, лімонвуда використовувати, щоб хоча б, ну, хоча він може і супротив чинити. Ну, давайте спробуємо, може Каган трішки зіб'ємо, чи Сартані. Угу. Ну, пробив непогано, але ману цьому не підрізав. Ну, хоч Кагана трішки підрізав. Давайте ось так, зарядимо смарта. О, чудово. Майже чудово. Ну, сподіваюсь, ми витримаємо.
Так, але дуже боляче. Добре, ріжемо їм. Тепер лікуємось. І давайте ось так обережно Людвига зарядимо. Так, вмикаємо Людвига. Сартана може нам Людвига зняти, а Каган може пробити. Ось це питання. Жовтих дуже мало. Можна там трійку зробити, але там все взірветься. І все полетить. Ну, давайте ось так, нехай вже тоді ходить хоча б Сартана тільки. Угу. Ну, це було прогнозовано, що вона Людвига зніме. Але розгон поки в нас є. Давайте бити сюди. Ага, Каган від'їхав, чудово. Давайте обережно прокинемо ось так. Так, заріжемо їм ще трішечки. Жовтих немає. Давайте ось так обережно прокинемо тоді по центру. Не хотів я, щоб заряджалася ця газель, але вже як є. Добре. Так, робимо ось так. Можна спробувати добити газельку, і з них все це спаде. Так, чудово. Тепер ось так прокинемо. Трішки зайвого полетіло, але добре. У нас зарядився лімоновудік, тому, в принципі, мани в них достатньо. Можна спробувати вдарити. Все, закінчив. Чудово. Так, ну, Людвиг свою справу зробив. Добре, що ми його взяли. Знов мультяхи. Ну, поїхали, так і поїдемо. Звісно, Льоня Людвига теж пробиває. Да й сар... ці, ця Мар'яна теж пробиває. І Людвиг потім від горіння від'їжджає. Ну, є Фіол Кріс. Чого б його не зібрати? Це п'ять.
І нам якраз достатньо буде. Там ще повинні зелененькі зібратись. А, чудово. Мар'яна вдарить, це, звісно, було прогнозовано. Ось, бачите, вона пробиває потужно. Ну, добре, що ми хоч Людвига встигли активувати. Давайте зробимо ось так. Людвиг від'їхав. Будемо бити сюди. Стійкості всі ці. Нам тепер десь обережно потрібно ходити, бо жовтих немає. І бажано Мар'яшку поки не чіпати. Так, давайте їм трішки підріжемо. Зірвати червоні, полетять фіоли, там буде трійка жовтих. Ну, давайте, може Льоня хоч не зарядиться, а зарядиться у нас Спарклайт. І Льоня зарядився. Зараз комусь підріже. І Спарклайту, напевно, так? Ні. Захотів Лімонвудіка пробити. Не вийшло. Добре, все ж таки б'ємо сюди. Угу. Льонька потужний. Жовтих немає. Бакан зарядиться, вдарить, може нам пробити Спарклайта. Давайте ось так заберемо один жовтий. Ну так, пробив негідник. Добре, тоді ось так, ось так. Це зараз своїх паразитів. А, лікування забороняє. Але ми горіння будемо знімати. Так, давайте ось так трішки льоньку підзарядимо. Угу. Ось так. І, напевно, з нього розпочнемо. І закінчуємо. Добре, чудово. Так, поїхали далі. Угу, Гаторка. Гаторка це дуже неприємно, що ця, яка краде таунт і тар. І цей пробиває дуже сильно.
Так, ну давайте замість Лімонвуда візьмемо шляпу. Віку, напевно, залишимо. Хоча Віку можна взяти в іншому костюмі. Ось так. На овер ХП і Dispel. Давайте поїхали, спробуємо таким составчиком сходити. Так, трійка фіолів з червоними. В принципі, непогано. Там зелені з жовтими. Давайте ось так. Тепер тоді ось так. Нам би Людвига зарядити до Сартани. Хоча ні, нехай Людвиг спаде, щоб Сартана вдарила в когось іншого. Давайте ось так. Ось кого зараз зарядити? Людвига. Людвига ми не зарядимо. Трієчки нам не вистачить, нам ще потрібно. М-м, ця вже налікувала. Ось як тут сходити правильно? Давайте ось так жовті прокинемо. І ось так тоді. І тут прокинемо фіоли. Ой-ой-ой-ой-ой, оце дуже-дуже невдало. Ну все, Вівіка зараз від'їде.
Фіоли ми не зібрали. І там же ці, та буде ману красти. Ну, давайте тоді ось так прокинемо. Ні, тут, напевно, навряд чи ми витягнемо. Це ще в Людвига вкрала. Би вже в Вівіку, та ні, в Спарклайта вдарила. Так, Віка відродилась. А це. Ну, в неї там травління. Ну, давайте спробуємо. Можливо, вона ще витримає. Ні, не захотіла. Давайте ось так тоді. Ця Гатор, ну просто мене так дратує, це хто б тільки знав. Давайте ось так. Так, вмикаємо Людвига. І нам потрібен шляпа. Ми ніяк його не дозарядимо. Хоча можемо спробувати ось так, і там трієчка буде зелених. Ой, ні, тут щось взагалі не пішло. Ну, навіщо ти цю ітар зарядив? Ну це треш якийсь. Зараз вкраде ману, ще й вкрала там, де не потрібно. Ні, тут взагалі нічого не вийшло. Ну, тут прийдеться тепер бити, що робити. Просто наносити шкоду. Може, хоч когось ми проб'ємо. Хоча щось я сумніваюсь. Ні, пробили добре. Давайте ось так. Спарклайт просто не витримає. Зараз ці мітки. Одна смартанка тут, ну, нічого не зробить. Да, може їм порізати. Хоча, може, додатковий час. Давайте ось так прокинемо. Ось так.
Ні, тут навряд чи витягнемо. Ну, на жаль, на жаль, не впорались. Може, десь я й помилився. Все, виходимо. Так, ну, маємо одну поразку, нічого. Поїхали далі. І знову Гатор. Так і їдемо, поїхали. Не знаю, хтось там каже, що Гатор не тримає вже, ну. Вона заряджається, як з кулемету, і постійно докидає ману, то ось як тут зібрати. Давайте ось так, може там фіол доїде. Ні, не доїхав. Давайте тоді ось так обережно. Тут ще цей мена і, ну, просто. Давайте ось так. Може, ми встигнемо хоч Людвига зарядити. Що нам дасть той Людвиг? Ще Спарклата сповільнили. Нам би за один хід зараз би зарядитися, але не вийде. Давайте ось так. Напевно, неправильно я сходив. Добре, тепер ось так прокинемо обережно. Так, ну, Людвиг зарядився, це якийсь шанс дає, але щось вони Людвига вже мого майже і добили. Зараз вдарить мена. І все. Або Лімонвуд. Ну все, Мена заряджений, ми не встигли. Зараз будуть. Скільки там таунт буде? Два ходи. Ну, поїхали ось так. Це, напевно, останній бій цього турніру. Ще й вдарив шляпника, який нам дуже потрібен. Угу. Ну, це було прогнозовано. Давайте ось так. Може, віку не заріжуть. Та ні, тут все. Мегаміньйони. Ось вам і гаторки.
І мене, і Гатори, всі-всі-всі. Ну що ж, не пішло сьогодні взагалі. Маємо дві поразки. Мегаміньйон. Все, і мене закінчили. Ну, не встигли ми зарядитись. Нічого. Ну, добре. Не викупались, і це вже чудово. Залишився один бій, топ один. Рейтинг тисяча триста сорок перше місце. Ну, звісно, в топ п'ять, скоріш за все, скинуть. Давайте дивимося. Оборона С. Була б оборона вище, то може б топ один і залишилися. Так, буде, скоріш за все, топ п'ять. Ну, нічого, можливо, будуть нагороди гарні. Ось так в мене пройшов турнір. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.